У вас таке буває, що коли немає потреби, то ідеї ллються рікою, і здається, що кожна із них це просто шедевр, ідеал. Особливо, коли це все підсилено купою понтів, коли ти хочеш показати себе у гарному світлі для людей, думка яких для нас є важливою. А потім з'являється реальна потреба е, записати якісь ідеї, створити щось. Ти береш нотатки, а ні слова не йде. Та купа ідей, яка була, кудись пропали, а те, що залишилось, здається вже якимось безглуздям. Для мене це якраз суттєва проблема, бо я не створюю чогось нового, якраз тому, що мені здається, що ця ідея якась недопрацьована. Гадаю, я не один такий, тому я вирішив розібратися в тому, як формувати ідеї так, щоб вони мали реальну цінність для вас і з великою вирогідністю були втілені в життя. А якщо у вас раптом з'явиться ідея оцінити це відео, то пропоную вам не зволікати. Кнопка вподобайки чи діс вподобайки знаходиться трохи нижче, а якщо ви бачите відео зі мною не в перший раз, то пропоную вам все ж таки підписатися на цей канал, якщо ви цього не зробили. Давайте розбиратися, як створити ту саму ідею. Привіт, Ютубе! Перед тим, як поглибитись у створення своїх ідей, було б чудово дізнатися та розібратися в тому, а що ми вже робимо не так, та в чому ми можемо помилятись на даний момент. Так от, багато хто зводить прямо у культ саме поняття ідея. Типу, прийшла якась думка в голову і все, це золотий грааль. Ця думка просто на мільйон і буде мати справжній успіх. А проблема в тому, що ця ідея справді може бути крутою, але це в моменті, саме в той час, саме в тих обставинах, з нашого вузького погляду, лише на частину реалізації. Тобто ця ідея або думка є гарним доповненням саме цієї ситуації, в моменті. І якщо цю ситуацію прибрати, то є велика вирогідність того, що ідея перестане працювати. Ще одна дуже романтизована штука, як на мене, це натхнення. Я не заперечую, що воно існує, але я вважаю, що це не те таке щось рандомне, на що ми не можемо впливати. Коли ми відчуваємо натхнення, нам справді е, творити стає легше, бо мозок переходить у режим потоку. Як на це впливати, спросите ви? Та просто максимально намагатися створити собі приємні умови та позбавитися від всіх подразників. На своєму досвіді знаю, що це працює. У мене, до речі, є відео, яке я зробив про натхнення, тому раджу подивитися його після цього відео. Якщо не бачили, звісно. Коротше, не треба покладатися на якусь музу, щоб створити класну ідею. Робіть всі необхідні умови самі собі та покладайтеся на себе. А якщо це неможливо і навіть двох хвилин не можна витратити на те, щоб щось створити, то не треба піддавати себе тортурам. Просто відкладіть цей процес до того моменту, коли навколишні обставини будуть сприяти вашій творчості.
Ще одна моя особиста проблема – це створювати ідеї занадто складними для розуміння. Мені здається, що якась проста ідея буде нецікавою, але це тупо. У нас є е, крутий приклад – це інтернет і соціальні медіа. Скільки б юрба не хейтила прості історії, прості сенси та простий гумор, чомусь саме такий контент залітає з самих-самих давніх часів, коли люди почали щось створювати. Тому треба ідею максимально спрощувати. Шанс того, що вона відгукнеться більшої кількості людей, підвищиться миттєво просто в рази. І ще одна хибна думка – це те, що не буває того, що ідей вже немає і все придумали до нас. Будь-яка ідея, вона виникає не з пустого місця, вона формується з того, що оточує навколо нас. А ось з додаванням нашого особистого мислення до цього міксу виникає якась нова, зовсім унікальна ідея. Мені здається, що до Гаррі Поттера існувала купа ідей про чаклунів, про школярів, студентів та навчальні заклади. Але з додаванням особистого бачення та мислення Джоан Роулінг ця ідея стала культовою. Я вам скажу, якщо ви візьмете якусь чужу ідею та реалізуєте її з точки зору вашого особистого бачення, то це вже буде щось інше та абсолютно нове. Тому я не проти різноманітних реміксів, там каверів, хоча авторське право мені про це не скаже. Наш час дуже перенасичений. Зараз ми споживаємо дуже велику кількість контенту. Сидимо в соцмережах, дивимось фільми та серіали. Навіть звичайне спілкування з друзями – це теж джерело інформації. Час від часу із цієї великої купи даних виникає щось таке, що наводить на думку. Хм, це доволі цікаво, це буде прикольно використати якось у майбутньому. Але далі йде рутина, денна метушня і знову ж таки купа контенту, який збивають постійно з думки. І через годинку десь цієї думки, як самого гарнішого сну, вже не існує, а відчуття прекрасного від тої ідеї залишилось. А з моєю пам'яттю це питання стає ще гостріше. Там не годинка, там десь декілька хвилин. Фіксація думок в моменті – це справді корисна навичка, яку треба тренувати. От прийшла якась думка в голову, одразу достаєш телефон із кишені та записуєш цю ідею так, як є, максимально у вільній формі. Чи то текстом, чи просто голосом наговорюєте думку у мікрофон – неважливо. А якщо ваш пристрій підтримує е, функцію транскрибації голосу в текст, то це вообще супер. Мій старічок цього не підтримує, тому я перевідкрив для себе функцію голосового вводу тексту. До речі, крута штука, рекомендую. Зараз я намагаюсь записувати будь-які ідеї, які мені приходять в голову, постійно. І коли є час, сортувати це все та пророблювати вже повноцінні ідеї. Головне записувати все, що проявляє якесь враження, навіть якщо це ніяк не пов'язано з головною діяльністю. Знаєте, навіть зовсім не пов'язані між собою ідеї у міксі можуть стати чимось неймовірним та вражаюче новим. Але це все ще не ідеї, а просто думки.
які можуть стати у майбутньому корисними для формування справжніх повноцінних ідей. Думка, яка прийшла в моменті, залишається лише думкою до тих пір, поки ми не наділимо її достатнім сенсом. Тому я і пропоную відноситись до ідей більш свідомо. Чим більше в нашій ідеї буде цінності для аудиторії, для якої ми це створюємо, чим більше сенсів та актуальності там буде, тим більше шансів, що ця ідея буде цікава не тільки автору. Тому потрібне соціальне підтвердження. Питання, а як його шукати? Ну, щодня ми використовуємо найцінніше досягнення людства. Це, звісно, інтернет. Численні соцмережі, форуми, сервіси, які допомагають шукати ідеї та тренди, або сервіси, які допомагають нам все оптимізувати наш контент. Вони можуть дати нам розуміння про те, чи цікава ця ідея людям, чи ні. Та може показати нам, як можна трохи відійти від основної ідеї, яку ми придумали, та пов'язати її з більш хайповою темою, яка на зараз більш актуальна та буде цікава людям. Звісно, головне не руйнувати основну суть першочергової ідеї. Це працює для ідей з будь-яких сфер. А я все ж таки більше цікавлюся аудіовізуалом, тому буду продовжувати, опираючись на це. Наприклад, в мене з'явилася ідея показати вам якесь місто у Франції за допомогою стріт-фотографії. Якщо я буду просто ходити вулицями французького міста та показувати вам якісь будівлі, вам просто буде нудно та нецікаво це дивитися. Мабуть, тільки що комусь потрібно буде в це місто приїхати найближчими днями, але і то не факт. Щоб не ховати цю ідею, я можу звернутися до того самого інтернету. Окрім соціальних мереж та якихось видань у вигляді сайтів, існують спеціальні сервіси, які допомагають шукати тренди. Навіть всередині відомих соціальних мереж існують інструменти, які можуть нам допомогти. Наприклад, у Ютубі це той самий пошук, в який ми вводимо наш запит. Він може допомогти нам з актуальності нашої ідеї. Коли ми вводимо наш запит у строку пошуку у Ютубі, він починає пропонувати нам найбільш релевантні запити, які можуть нам сподобатись. Це якраз може допомогти нам розширити нашу ідею, бо якраз ці запити зазвичай е, люди вводять частіше. Так от, коли ми введемо короткий запит на основі нашої ідеї, ми можемо побачити пропозиції, які нам пропонує YouTube, та виокремити лише ті, які найбільш релевантні нашій основній ідеї, так, щоб не відходити від загального задуму. Тим самим можна зробити нашу ідею ще більш актуальною на даний момент. Також можна використовувати інструменти інших соціальних мереж, навіть якщо ви не викладаєте у них ніякого контенту. І це теж може бути гарним показником того, чи цікава ця ідея комусь, чи ні, та які пропозиції платформа дає у доповнення до неї.
Також ми можемо побачити глобальну зацікавленість до нашої ідеї у Google Trends. Це працює зазвичай для чогось більш обширного, ніж запит в інтернеті, тому треба виділяти цілий напрямок, до якого належить наша ідея. Наприклад, у моєму варіанті це може бути стріт-фотографія. Це ми можемо побачити у Google Trends. Окрім того, існують різні сервіси по оптимізації відосів, наприклад, це TubeBuddy та vidIQ, або сервіси, які вбудовані у застосунки соцмереж. Наприклад, у TikTok це Creators Insights. Чим більше буде джерел, де ми можемо перевірити нашу ідею на актуальність та розширити її, тим краще буде для цієї ідеї, але головне не переборщити. Ще є дуже корисним слідкувати за творцями, які створюють контент у вашій сфері та не тільки, щоб тренувати свою навичку у розумінні того, що заходить, а що ні. І звісно, треба співставляти те, що роблять інші люди, з тим, що придумали ви. Бо в когось щось зайшло, і це треба використовувати у своїх цілях. Але треба це адаптувати з урахуванням того ж самого свого мислення, тих ідей, які ми придумали раніше, та різноманітних референсів, які ми можемо знайти зовсім в інших сферах. Тож, якщо підсумувати, то ідей існує безліч та безліч варіантів, як їх можна модифікувати, урізноманітнити та адаптувати під свою особистість, що є фундаментом потенційно затребуваного контенту. Або якщо відійти від моєї специфіки, то фундаментом для потенційно затребуваного проекту. Це все вже краще, наші ідеї стали доповнені сенсами та актуальністю, але не зрозуміло, чи буде моя модифікована ідея комусь взагалі зрозумілою, пробачте за тавтологію. Після попереднього етапу наша ідея може стати дуже роздутою та незрозумілою. І в мене виникла думка, що такі ідеї можна упаковувати у короткий логлайн, як у кіно. Максимум два-три речення та максимально спрощені сенси, щоб навіть дитина одразу зрозуміла, про що ідея. Як я й казав раніше, усі ці кроки ведуть до того, що ймовірність того, що ідея стане реалізованою та втіленою в життя, підвищиться у багато разів. Далі наші ідеї можна тестувати, наприклад, у якійсь розмові з друзями, у контексті теми розмови просто згадувати якісь тези із нашої ідеї. І далі можна просто подивитися на реакцію людей та зрозуміти, як вона резонує. Та на основі цього можна внести якісь правки у нашу ідею. Це, звісно, вибірка буде достатньо мала, але теж допомагає. Також можна скористатися можливостями ШАІ та у розмові з ним провести брейншторм та виявити слабкі сторони нашої ідеї. Тепер, коли наша ідея набула м'язів і не залишається ніяких відмазок злитися, тепер залишилось тільки її втілити в життя.
Може, вам здається, що я трохи роздув цю тему, але повірте, тема ідеї дуже недооцінена. І я не протирічу собі на початку цього відео. Боюся представити, скільки людей покинуло свої справи ще на етапі ідеї, тільки тому, що ці ідеї розбивалися об жорстоку реальність. Всі мої думки, які я виклав в цьому відео, це не є якась експертна думка, це не є якась інструкція до використання, це лише моє міркування, як за допомогою ідеї не кидати свої справи на півшляху. Хороша ідея – це фундамент будь-якого проекту. Сформуйте ідею у форматі короткого логлайну, яка не визиває у людей якихось уточнюючих питань, і все. Можна переходити до втілення ідеї в життя і не побоюючись того, що виникнуть якісь перепони, які поставлять під загрозу доцільність ідеї в реальності. Записуйте всі свої ідеї, вдосконалюйте їх та втілюйте їх в життя. Україна і весь світ потребують українського бачення більше, ніж ми всі собі це уявляємо. Будьте креативними та проявляйтеся по максимуму. Побачимося вже в іншому відео на цьому каналі. Мене звуть Арн, А плюс.